Що, Юрко? Ой, Юрко, страшно. Руки не опускає. О, малюшка. Старайтесь чувствувати спиною вокруг себе, що робиться. Кирияк напугав ударом, да, що ноги підкажуватись почали. О, все бачу, що це. Гвоздя забили. Ша, цигані, на ноги не наступайте. Руки на місці, Юрко. Руки вертай. Рудюк, легше, не треба злость ганять на мішки, легше. Топ, молодці.